Ну що ж, друзі, привіт! Зас... Розстроїли ви мене. Не поставили лайки на мої нові YouTube шорти. Де актив? Де лайки? Де коментарі? От чому нічого нема?
Хамелеон у вас попереду.
От розкажіть, чому? Нічого?
Круто!
Нічого нема у мене. Ви що, не любите вже мене? Невже мої відео ні... нікому не цікаві?
Мой Джо нас доганяють.
Я думаю, що мої відео цікаві.
У мене є ідея. Зімітуй голос Мактрепа, щоб їх відвадити.
Як ви бачите, я виживаю, тихо. Тихо. Старина, тихо. Зараз.
У мене вийде.
Кажани, блін.
Сиди тут.
Рівень просто крутий. Рівень нормальний. Сім кісточок.
О, ні.
Ні, нічого вам не буду показувати, поки ви не поставите на мої від... на лайки на мої нові YouTube Shorts і на мої нові.
Ви бачите десь хамелеона?
І на мої нові
Знайти. Він пристосовується до
YouTube Shorts і мої нові відео. І прямо зараз ви виходите з мого нового відео і швидко ставите лайки. Бо я не буду продовжу... продовжувати. Виходьте зараз з відео.
Нам треба
Тож, друзі, якщо ви зараз поставите лайк, поставите лайки на відео. Якщо ви мене не послухаєтеся, я, я буду злий дуже на вас, що в мене, що, що ви на, на мені нічого не ставите.
У вас нічого не вийде.
То, вибачте, що так грубо поставив, поступив. Ну, друзі, не, не, не відписуйтесь. Просто я розстроївся, що ви, що ви мені нічого не, не ставите лайки. Ви ж, друзі, і будь ласка, я ви підпишіться на мого друга Влада. Да, його, його канал називається Діма. Я, якщо що, ссылка буде на, на нього в описі. Ссылка буде в описі до, до нього. Добре, ссылочка буде до, в описі до нього. Що тут у нас? Як ми знаємо, я, я вже тут виживав. І тут уже красиво. Можна умерти, померти. У мене ще дофіга заліза. А чому я тут заспавнився? А, да, я продовжував виживати.
Іди до мене.
Маю його взяти. Ходімо, друже. Добре, ти не такий вже й дивний. Можливо, ти навіть трохи милий. Приємно.
Ну що ж, я зараз включу, коли дойду додому.
Вона стає невидимою.
Так, воно мій котик. Я його приручив. Ну що тепер? Я, я попитаюся пройти Майнкрафт із Java Edi- на моді Java Edition. Не покажу мод Java Edition, поки ви зараз не поставите лайки. Прямо ж зараз ви виходите з нового відео і поставите на мої нові відео лайки. Друзі, нічого я, я, я мод Java зараз не покажу. Зрозуміли? Я, ва, я вам зараз нічого не покажу, поки ви не поставите лайк і не під... на мої нові YouTube Shorts і на мої нові відео. Ви хоч набрали багато переглядів на моєму новому YouTube Shorts, на, на декількох, а ви все одно не поставили лайки, друзі. Це, це вообще невыносимо. Я думаю, що у мене самі лучші підписники.
Діємо за планом, Гія!
Так.
Ясно, Мет. Ну що, Полі, дамо поранення? Давай!
Так. Так.
Тепер лети тихо. Давай, Габі, зупини їх!
Що ж, тепер ми робимо так. Я зараз так виживаю собі.
Ти так думаєш, Мак?
І мені зараз незручно жити в церкві. Да, мені зараз незручно жити в церкві. І зараз ви можете замітити, що в мене Майнкрафт не глюче. Сподіваюсь, ви хоч поставите лайки. Да?
Привіт, друже! Ходімо!
Ну що ж, друзі, тепер можна досі
Можна їхати!
крафтити.
Зрозуміло. Відходь, Габі.
Ми можемо зажигалку зробити, але ми знаємо, що там неподалік є, якщо що.
Переміг. Ти надто сильний суперник для нас. Ми здаємось.
Скільки тут?
Ящірка на місці, бос! І досі невидима.
Опана.
О, ну все, ти вдома. О, круто! Це м'яч, але він тобі сподобався.
Так, у мене вистачить зробити скрині.
Дуже хороші. Ви були праві. Хоча в нього такий дивний вигляд, але він справжній чарівник. Так, здатність ставати невидимим врятувала його від Мактрепа.
Так.
Отже, ще одну тварину врятовано.
Вибачте, це там в мене телевізор працює.
Тривай, я зроблю фото для колекції. Сфотографуй мене з Другом. З новим другом!
Зараз що ми робимо? В першу чергу треба збудувати собі дом, але треба добряче зробити собі хороший апгрейд. Апгрейд, точніше. <laughs> Я мав на увазі. Ну що ж, тепер ми робимо. Йдемо вон туди, бо там є дуже крутезне.
Зачароване болото.
Але спершу треба зарізати ту корову. На!
Там, де
Да, я з анімацією, з анімацією працюю зараз.
і огидне зачароване болото.
На!
Всім брехати і по вухам в багнюці то болото прославляти.
Вона що? Фух, я ж Майнкрафт висне.
Як же точно не болото, а саванна. І брудна зелена ряска пахне тут, немов тюльпан. Називають чорне білим, смуток щастям називають, один одного брехнею мозок гарно промивають.
Так, тепер ми отак спри... Ай!
Якось їжачок у лісі випадково заблукав і під вечір то болото зачароване попав. Цілу ніч провів у лісі, чув брехливі голоси і за час цей так змінився, наче хтось його вкусив. А як вибрався він звідти, то почав їжак одразу називати себе царським унікальним дикобразом. Бо голки його великі, в них аналогів немає, щоб то болото мораль цієї казки.
Сейчас. Фух, все, тепер ми можемо чистити спокійно.
Якщо ти живеш з обманом, не дивуйся, що
Золотий блок. О, люблю грати в Майнкрафт Bedrock Edition. Ой. Нічого собі, у мене Java змін... Уже Майнкрафт змінився від цієї Java. А давай Java, блін. Люблю. Як ви ми знаємо, у мене є п'ять обс... обсидіана. Не знаю, чому він у мене в руках. А хоча точно я згадав. Не хочу навіть говорити. Штанішки на захист і золоте яблуко.
коровників заспівати свадьбу.
Що ж, ми тепер рубаємо тварин. Тепер срубимо дерев.
Ти
Та тепер ми це все викидуємо. І быстро біжим, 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 біжим.
лягає, а яка земля
Обожаю Україну. А, і давай зробимо графіку. Якщо ви хочете поміняти графіку, вот вам графіка. Зараз ми графіку зробимо таку. Оп. Швидка графіка. Все, тепер я ж... Тепер всі ми ж ем, тварини виглядаємо, ну, по-другому. Да? І в мене вже п'ятий рівень. В принципі, нормально. Дай сюди м'ясо. Я зависаю, да? Ні, ну графіка нормальна трішки. І трішки. Хто мене вдарив? Друзі. Нормально. Мене хтось ударив. Знаєте хто? Ладно, ніхто. Ха. Що тут у мене? О, челеска вже готова. Тепер ми можемо зробити собі full set броніки. І зробимо собі щит. Бо нас жде щось неприємне. І тепер, що ми хочемо зробити, друзі? В першу чергу, мені треба знайти місце для свого дому. І кажеться, я вже зрозумів. Підземний. Чокнути я щось придумав трішки. Може, не чокнути. Так, що ми тепер робимо? У нас тут є ще кучка заліза. І тепер ми зробимо собі золоті яблука. Що з деревом? Ні, я графіку цю виключу. Ні, я цю графіку точно виключу, бо тому що в ній щось не дуже красиво. Що? Я що тут? Я що, туман? Що? Я що, туман врубив? О, погляньте, на... Тепер всі, всі дерева тепер ужасні. І все це через мене. Та, блін, я що, такий жирний, я не... Так, кстати, вовк був вовчик, вовчик, вовчик. Там собака була. Там собака, давай спустимося. Де собака? Собака де? Собака де? Мені надо ш... Мені нужна собака. Знаєте чому? Приручить її. Собака, собака, собака. Де собака? Де собака? Де собака? Де собака? Ні, походу, це не собака була. Це хтось другий. Друзі, надо собі дом підземний.
Нам надо Лері.
Чого ви лізете до мене, селяни? Ладно. Тепер у мене лише одне. От два золотих яблука буде.
І я не буду дещо крафтить. І зробимо собі лук. Все в новому собі апгрейді. Все, тепер ми кладемо це все. І пережаримо їжу. Пережаримо їжу. Все, щит ми взяли. І тепер е, давай ночі вже будувати наш дім. Так, те... Так, тепер ми робимо що? Картоха. Йоу, що з цим деревом? Виглядає круто, конечно. Но по-другому. І я не успів, блін, собрати картоху. Ладно. Без картохи.
Тож вечір я чекаю. Коли світло вимкнуть нам. Мамо вийде з інстаграма, тато вийде з телеграм. Ми зберемося на кухні. Буде весело усім. І грайлива атмосфера.
Я роблю дерев дуже багато. І не, і не, зв- і не говоріть, де, де, де цей в мене хрестик.
Буде грати. Навіть наш
Знаєте, друзі, я б, ска- я б зробив підземний дім, бо тому що він красивіше. Я б ора- організував його вон тут. У мене вот така коробка получилася, друзі. Я же рекомендую зробити це вже, це вже, ем, вже в іншій серії. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, всім пока.